Больно, да? Понял? Ти мене зрозумів, правда?
Да.
І я тебе розумію.
Добре.
Пішли зі мною.
Дались на машину.
Бо я собі все дозволив.
Ви собі все дозволили? А ви вживали якісь наркотичні речовини? А які, якщо не секрет?
Вони класно.
Листки! Листки!
Я
Листочки?
В рот мені.
Ні.
В рот мені дай! Дай мені в рот, я сказав. Дай мені.
Заспокойтесь.
Та я ти сам.
Заспокойтесь.
Є кордон. Шановний, так не всрав. Протокол давай, давай напиши.
Документи маєте?
Давай напиши протокол. Протокол напиши.
Та я нічого не можу.
Ти мене розумієш, а я собі ні.
Потолкував міліцію.
А жінка де? Де жінка? Я інь і ян, я дух святий, я хрест животворящий. Чуєш мене? Ти мене чуєш, виходь з машини, тобі нічого не треба. Тобі в мене є. Ти не чуєш, ти сліпа, блядь. Сліпа, глуха. Я покажу хуй, бабусь. Хочеш? Дідусь, шляпу. Я себе вбиваю. Шукаю друга. Ти мій друг. Ти моя мама, мій тато. Я знав.
Ні, та там потім все повирізається. Просто як він зайшов сюди і як його забрали, от і все.
Я хворий.
Де це було показано?
Станіславське ТВ.
Ти мене знаєш.
Я можу плакати тепер. Розумієте, я плакати, поки ти мене прости, прости, мені погано, прости мене.
Сьогодні буде викладено на сайті. Стопудово.
Лікар, прости мене, будь ласка. Хто лікар? Покличте лікаря. Ну заплач, що ти боїшся? Заплач. Ти в собі нащо ти тримаєш, дружище? Нахуя? Я тобі обіцяв, а ти мені не вірив. Я тобі обіцяв. Заберіть мене. Та вбий мене. Питай, питай, будь ласка, хто мені задасть таке запитання, на яке я не зможу відповісти?
Стань з тої сторони з ним.
В очі мені дивись, не слухай мене. Фіолетовий, дайте колір. Фіолетовий колір. Де? Дай курнути.
Нема.
Понюхай. Воно, сука, не живе, блядь. Воно, сука, не живе, блядь. Сюда. Я вічно живу. Я буду стояти. Зруши мене з місця, друже. Мама.
Зайди в машину, не
Тато. Тато. Мама. Мама, мама. Я обіцяв, ти мені обіцяв, прости.